Автор вірша Бігун Софія. Бувають дні, коли Господь так близько, душа і дух співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить то відчуваєш теплоту Його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває змісту сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити. Тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в житті тривога. Немає сили й пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування й страх. Коли ослабла віра марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час, тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірно відповідь давав. Приходив вчасно і зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену й розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв і благословляв надміру, бо Він є добрий, незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки душу лікував, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розбите щоразу до життя, майстерно повертав. І з року в рік Господь доводив вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадуючи, що з кожним днем все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. І в сірих буднях, і в погожих днях, і в всіх сезонах наш Господь незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і завжди буде вірний. Амінь.
Амінь.